Привет, молодіж! Це Оля так вмивалася. Тільки що ще раз вмивалась, бо дуже душно. Так, розказую обстановку. Я вчора сіла за пазли, і я їх закінчила. Склала таку гарну совичку бусі. Вона як жива. Дивіться, яка гарна. Ой, пульт заберу. Так, Діма поїхав, зараз я вже склала речі Миросику. Е, переодягнутися, шльопанці таке. Може, ще телефон його взяти. Да, може, ми на поле поїдемо, він з нами. Е, дивіться, вчора, коли я міряла собі тиск, в мене мій, ну, тиск був в нормі. Мій такий тиск, як в мене завжди. Е, але хата ходором ходить в мене сьогодні. Е, і вчора я пила таблетку того, що голова репала. Ой, хто тут там в дзеркалі? Добрий день. Е, голова репала. Е, а зараз е, стан, у мене ефект на лице. Я вже ні кави, ні чаю м'ятного. Я вже просто звичайну джерельну водичку буду пити і що? І кладемо хрестики, кладемо дулі, щоб сьогодні ніякої ганджі не сталося. І ми зайшли і обрали нашу пшеничку. Тому, Господи, нам поможи. Слава Богу, що і вчора не полив дощ. Зрозуміло, що дощ треба. У нас е, соняшник, кукурудзи. Ну, от коли вже достигла пшеничка, її треба забирати з поля, ну то кому ж здався той дощ, вибачте, щоб його положило, щоб що. Тому дякувати Господу Богу, що відвів, і, і ми сьогодні будемо терти ось. Тому вже стан, який є, нічого мені не буде. Не треба там писати, що я там вагітна чи ще щось. Да, да. Нет. Просто мені фігово. Видно, я трошки вхляла, може, да? Може, менше сабантую надо. Діма на полі, а, зустрів машини, комбайни, вже труд, а я в мами кабачки завернула, жарили з мамою пополам. А з чесничком, майонезиком, зараз бутерброди буду робити. Перемастила гомілки, зараз мама покладає їх в духовку. Там вже гості приїхали до батьків, мамин троюрідний брат, теж наш захисник. Вони там з татом якраз так вийшло, що і татко є, і дядько Сережа. В общем, хорошо.
Тоді вже коли з мої привезеш, то
Бутерброди зробила. Дімко бере мене на поле. Тут там бочка, от машина, водичку роздаємо. Все, я щаслива, я довольна, я приїхала до себе, це моя площа. До себе на поле бусь. Бо думаю, капець, я там скрізь фігурірую, а де мою пшеничечку вбирають, я не присутня.
Головне, що агрономи на місці. Дивляться, чи потерь нема. Один, другий. Один, два, три, чотири. Несе Дімко лоточки, водій пообідав. Спасибо. Пройшло чотири години, ми знову на полі. Другим разом <laughs> кращим часом. А, зараз буде вже другий комбайн у нас. Ну, якось так, бусі, знаєте, я ж кажу. Ну, планувати то треба. Це таке, що жнива плануються, треба домовлятись, треба робити. Я ж кажу, життя вносить свої корективи. Не завжди може бути так, як ми того хочемо, бажаємо і на що ми розраховуємо. Але вже що сталося, то сталося. Зараз головне це все стерти цю пшеничку, старувати і завести. Я надіюсь, що зараз вже вийде. У нас ще таких жнив не було. Що це таке? До чого це? До вугла не знаю, в общем. Миросик з дідуликом вдома, бо в нас пече капець його брати з собою. Ну куди? Куди тут брати? Я теж могла б бути вдома, але я вже хочу бути тут, бачити, що, що робиться, контролювати процес. Щоб, знаєте, якось трохи спокійнішою бути, щоб бачити, що вже пшеничка з поля уходить на машинку. Я в кущах сиджу, ховаюся від сонця. Метелик. Сіки?
Я просто ти в цьому, а ти в цьому.
А!
Мама!
Нас справжній, да, Мирончик. Ми вже з Миросиком в складі, Дімко з Сашою повели е, машину тарувати, здавати. Е, тато на мазі відвозив від комбайна того, що поремонтували. А ми з Миросиком будемо тут чекати дідуся, допомагати відкривати борта, закривати борта. І зараз будемо підмітати, замітати все, що тягнеться за машиною. Таких жнив веселих ще не було. Все, що хоч було, ну такого ще не було. Я така грязна, я мокра, наче як я ціпком іду і ту пшеницю молочу. Це в нас вже з Дімою стерли, зараз в батьків. Ви щоб знали, як у мене репає голова. Тут то.
Фу, Миросик сидить в свою пшеничці. Там вже десь дідулька на під'їзді, я якраз встигла підгорнутися замести. У мене батарейка сідає, треба буде ще за вечерю їхати. В общем, на, на БАМ поїду. І Миросика телефон не взяли, в общем, таке. Вже борта підняли.
Мам, я, мам, я, мам, я зчепився як кінгуру.
А. А дідуська нам махає.
Мам, мам, я зчепився як кінгуру.
А. Да, їдемо за вечерею. Боже, які тебе руки грязні! Миросик, бистро до бабусі в душ, буду тебе відмивати. Ой, Господи. Мирошка. Господи, прости. Я вже тако помила руки, геть тако під ногтями почистила, вмилась, ноги помила. Мирон, Мирон, іди покажи, який ти гарний. Мирон покупаний вже в білому костюмі, веземо вечерю, мамулечка он складає. Покажись, який ти красивий жених. Ой, гарний, чистий який. Ще татові помогли, якраз з вечерею ми вспіли в цю сторону. Татко вже приїхав. Стерли, стерли. Комбайник чекає, але поки вечеряють. Самий головний помічник. Дмитрович, ти вже чистий? Папа катається. Боже, знов мій місяць, знов романтика. Десь уже Діма має бути. Лялька сьогодні польова кухня. Вітер такий сильний. Роз'їжджаються. І ми їдемо. Зараз Дімку заберемо. Малих і старших трошки завеземо додому і назад повертаємося. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Татко. А скажіть, що це не так. Вона завжди там стояла одна, а тут чоловік прилетів. І ось мама. Сама-сама тато прийшов на пару днів. Дивіться, діти в гнізді, а вони тут на перевалочному пункті. Оце на. Молодіж іде лягати спати. Пока, молодіж. Ну, дивись мультики. А я на поле. До якісь хлопчики працюють на лопаті. <laughs> Хлопці на лопаті, а я зараз буду на віникові. Діма снідає. Ой, господи. Чекаємо татка, щоб допомагати борта відкидати. Хлопці вечеряють, я втекла від комарів. В полі, до речі, комариків не було, а отут уже ближче до села і до річки то з'явилося. В общем, що я хочу вам сказати, шановні мої підписники.
Щоб, ну, не матюкатися і якось гарно, таких веселих жнив у нас <laughs> вже не було. Як не одне, то друге, як не в сраці, то в гозі, як не зранка, то пеня. І отако, отако, отако. Але нас Господь Бог пожалів за наші труди, за наші старання, недоспані ночі, переживання, нерви. Ну, то всипала. Ну, і можна, от як побачили то наш, то, то вже забулися всі образи на те, що ті комбайни ламалися, і не було кому, і не було як. Але, слава Богу, зараз татусик вже дотирає крайню площу. І ми щасливі поїдемо додому мити ноги. Наверно, будемо сьогодні спати в батьків, бо Миросик там засне. І зранку треба буде солярку відвезти, то, мабуть, ми ляжемо у мами з татом. Це знаєте, що саме важче? До війни у тата був комбайн. Він і зараз є, але це не комбайн, він вже четвертий сезон стоїть, е, гниє. Він вже, мабуть, приріс до асфальту в тому татовому гаражі, там і вже і мишки, мабуть, все поз'їдали, проводку, все, мабуть, розсохло. Ну, в общем, то вже не комбайн, то вже желізо. Мойсей Фергюсон в татусика тридцять восьмий. Але ж він без тата не поїде сам вбирати, сам він себе не підготує. А ми з мамою не маємо, на жаль, освіти там тракториста, комбайнера, механізатора. То коли тато був, то це було без проблем. А тут треба чекати людей, коли вони дадуть комбайн, вони ж не покинуть своє і не підуть спочатку нам вбирати. Кожен пантрує себе, але слава Богу, бусі, слава Богу, дякуючи за такий гарний врожай. Хоч і не погода була, але весною пішов дощик, і той дощик дав нам росту. Все, ще джуджут і підемо додому. Ай, та-та-та-ра-та-та. Пшениця, хлопці, пшениця. Пилюка. Оце контент. Їду мазом з татом. Хочу там ліжко ззаді зараз. Він розвернеться, вивантажиться і поїдемо до хлопців. Боже, одинадцять годин ночі, а я ні в одному глазу. Спати взагалі не хочу. А треба.
Жнива.
А треба. Я випила вдома таблетку, я прямо воскресла. Бусі, ще пару хвилиночок і у нас обжинки по колосових. Тато на горі. Ну, це в мазі так прикольно їздити. Я колись з братом каталася. Ну, там коло хати десь, а отак, щоб на полі. Прикольно так.
Все, ми в склад. Де тут ручка? Пішов, пішов, мотовилко крутиться. Ай! Ще один разок. Поїдемо, загрузимося і все. Ура! Ура! Ура!
Та стали сили на вулиці, чи?
Скільки там? дванадцята година ночі. Все, п'ємо каву, миємо ноги, лягаємо спати. Ти чого не спиш? Ти чого не спиш? Ми сьогодні у бабусі ночуємо, да? Так, у нас вже зараз у ванну всі по черзі. Мироничок біля мене, без мами щось він не лягає. Але він спав. Коли ти спав з дідусем? Сьогодні? Сьогодні? Ну так ж сьогодні. Він сьогодні спав у вас?
Ну так.
Спав з дідуликом. А цю ніч будеш з мамою спати, чи з папою, чи з дідуликом? Зі мною. Може, з дідуликом?
Він же чого не спить.
Да, мене чекає.
Ми і тут лягали, і в спальні лягали, а я сказав, що ти спиш в залі.
Миросик, обжинки, ми пшеничку вже убрали. Представляєш? Ну, з твоєю помощю тільки. Без тебе ми б не справились. Самий головний агроном. Ну що, молодіж, показала вам, як у нас пройшли обжинки. Не все завжди буває гладко і красиво. Ну, в нашому випадку у нас завжди все якось отако. Але убрали. Господь Бог нам дав врожай. І дякуємо за це, і дякуємо за те, що маємо. Тоді що, Буся? До нових зустрічей. Ми такі трошки втомлені, але я після таблетки вечором випила, я ніби як це його прийшла до тями. Треба було зранку таку таблетку пити, не ту, що пила я. Тому що, лягайте спати, мийте ноги, Мирон ще вечеряє. <laughs> Зустрінемося з вами на днях. Цілую, люблю, ваша Зава. Я не цілую руку, бо в пилюці. Я вас поцілую в щоку.